Польські експерти коментують тарифну війну між США і Китаєм. Йоанна Сольська з політики прокоментувала питання міграції в передвиборчій кампанії в Польщі. А у Німеччині будуть боротися з інвазивними мурахами. Влада Китаю зберігає конфронтаційну позицію по відношенню до США, а тарифна війна перетворюється на торгову війну, кажуть експерти про ескалацію конфлікту між Вашингтоном і Пекіном. Білий дім оголосив, що мита на китайські товари в цей час становлять уже сто сорок п'ять відсотків, тоді як американські товари в Китаї обкладаються сто двадцять п'ятивідсотковими митами. Професор Домінік Межеєвський з Центру азійських досліджень Лодзького університету розповів польському радіо двадцять чотири, чому китайська влада не скасовує відповідні мита. Конфронтаційне ставлення є результатом процесів, які відбуваються в самому Китаї, централізації влади, пояснив експерт.
Jest to bardzo symboliczne, bo teraz właśnie nie można stracić twarzy.
Це дуже символічне, бо, власне, тепер не можна втратити обличчя.
Jeżeli Amerykanie chcą tak grać, to podkreślają chińskie media, to my też nie będziemy bierni.
Якщо американці хочуть так грати, і це підкреслюють китайські медіа, то ми теж пасивні не залишимося.
Wracamy trochę do polityki Big Power Politics, wielkich mocarstw.
Повертаємося трохи до політики Big Power Politics, наддержав.
No i przewodniczący Xi jako lider gospodarki numer dwa, zanim usiądzie do stołu
Ну і керівник, як лідер економіки номер два, перед тим, як сяде за стіл переговорів, це не виключено, звісно, то має показатися в очах власного суспільства, що він є тим лідером, який так централізував владу, так веде Китай, що не прогнеться під тиском.
to musi wykazać się w oczach własnego społeczeństwa, że jest tym liderem, władzę tak że władzę tak prowadzi Chiny, że nie ugnie się pod presją.
Китай починає діяти з позиції сили, але важко передбачити, до чого призведе торгова війна між наддержавами, сказав дипломат і відомий знавець Китаю професор Богдан Ґуральчик в ефірі Польського радіо двадцять чотири.
Zaczynają po prostu działać z pozycji siły. Mają znacznie większe możliwości niż w dwa tysiące osiemnastym roku w marcu, kiedy Donald Trump ogłaszał pierwszą wojnę handlową i celną.
Починає просто діяти з позиції сили, має значно більші можливості, ніж у березні дві тисячі вісімнадцятого, коли Дональд Трамп уперше оголосив торгову і митну війну. Я не знаю, що станеться, дотримуюся залізного правила, що коментую лише події до теперішнього ранку, бо на наступний ранок можу бути разом зі, з усім світом дуже здивованим.
Ja nie wiem, co się wydarzy. Przyjąłem żelazną zasadę, że komentuję tylko wydarzenia do bieżącego ranka, bo następnego ranka mogę być, jak cały świat, mocno zaskoczony.
Аналізуючи позицію Китаю, я бачу, що він переходить з класичної митної війни на торгову війну і використовує вже інші рішення.
Analizując postawę chińską, widzę, że oni przechodzą z klasycznej wojny celnej na wojnę handlową, stosują już inne rozwiązania.
Пекін також активізував торгові переговори з іншими країнами, переконавши їх вживати спільних дій у тарифній війні зі США. У п'ятницю митна служба США оголосила про виключення з тарифів близько двадцяти товарів електроніки та технологій, вироблених за межами Сполучених Штатів, включно зі смартфонами, комп'ютерами, напівпровідниками, сонячними панелями та ер ка-екранами. Деякі поляки бояться мігрантів, тому це питання є одним із найважливіших елементів виборчої кампанії, каже оглядачка видання «Політика» Йоанна Сольська.
Проблема міграції була однією з тем п'ятничних дебатів кандидатів у президенти в місті Конське. Це питання має великий потенціал, тому що страхи, пов'язані з неконтрольованою міграцією, зростають, сказала публіцистка в ефірі Польського радіо двадцять чотири.
Po tych kilku latach wojny, kiedy Polacy samorzutnie tak bardzo pomagali Ukraińcom, ten stosunek nasz się zmienia.
Після цих кількох років війни, коли поляки спонтанно так сильно допомагали українцям, це наше ставлення змінюється.
Jesteśmy zmęczeni, uważamy i ten strach też jest, te nasze przekonania są podsycane w dużej części przez media społecznościowe, mówi się, że przez boty i my ten stosunek do Ukraińców zmieniamy, więc w kampanii wyborczej ta sprawa też będzie poruszana.
Ми стомлені, і є цей наш страх, і це наше переконання великою мірою підживлюється соціальними мережами. Говориться, що за допомогою ботів, і ми це ставлення до українців змінюємо. Тож у виборчій кампанії це питання також буде порушуватися. Вибори президента в Польщі відбудуться вісімнадцятого травня. На південному заході Німеччини з'явився новий вид мурах. Вчені скликали симпозіум, щоб шукати способи захисту будівель та інфраструктури від нього. Мурахи Tapinoma magnum підривають тротуари та завдають шкоди енергетичному та телекомунікаційному обладнанню. Одна колонія може містити сотні тисяч мурах, іноді навіть більше мільйона. Після повідомлень про відключення електроенергії та закритий дитячий майданчик, місцеві урядовці та влада земель Гессен і Баден-Вюртемберг звернулася за допомогою до науковців. Tapinoma magnum не небезпечні для людини, але мурашники ускладнюють використання інфраструктури. Контроль над ними ускладнюється тим фактом, що вони схожі на найпопулярніші місцеві види мурах.